Всім добрий ранок. Зараз дев'ята п'ятдесят, о дев'ятій у нас вимкнули світло. І зараз треба вмитись, почистити зуби, і ми з Асою підемо в кафе. У нас тут є якась через дорогу, де інша лінія електропостачання, і там працює завжди світло, ну, коли у нас немає. І там є кафешка непогана, ми зараз туди підемо, сядемо, якщо там є вільні місця, бо я думаю, ми не одні такі розумні. Нам треба попрацювати над магазином трошки, для цього треба інтернет. Тому підемо. І плюс поснідаємо там чимось тепленьким, щось замовимо. Я зараз хочу піти почистити зуби. І все. Цей ранок я мала би знімати з Асею і з Машею, як у нас була ночівля, бо вчора до нас ввечері Маша в гості приїжджала, хто сторіс дивився, знають. <clears throat> Але Маша не залишалась на ніч, бо у неї вранці були справи, тому вона вчора ввечері поїхала. А хлопці наші, через те, що ми думали, що Маша е, залишиться у нас на ніч, ми хлопців сказали, їдьте до Ілюші. Вони поїхали до Іллі в гості на ніч. Чого я стала синя? Що по освітленню? Е, вони поїхали до Ілюші, а Маша не залишилась на ніч, тому ми з Асею просто вдвох зараз. Ходімте почистимо зуби. Де, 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 господи, зарядка. Фонарик, боже, я, сорі, я тільки встала, я ще не вдупляю, де я. Моя улюблена штука на планеті. Хороший фонарик. Так, у мене закінчилась зубна паста. Ася, можна я пасту візьму зубну у тебе? Да. Я добула цю зубну пасту. Ой, що там много. Збираємось. Зуби почистила. Свіжість тепер така у роті. Що паста у Асі така смачна, вона не занадто м'ятна. Приємно, <laughs> коротше, не пече, коли чистиш зуби. І я вдягаю наш костюм, кстати. Я взагалі зараз От коли ми кудись виходимо в магазин, в кафе, просто прогулятися, винести сміття, щось таке. Я тільки ходжу в наших костюмах, або у мене є ж він і молочний, і коричневий, і чорний, тому я просто собі змінюю кольори за настроєм. Але скажу точно, що костюми дійсно дуже тепленькі. Я вже в Карпатах в них відгуляла тоді увесь час, коли ми з дівчатами їздили. І зараз вже на вулиці не жарко. Я накидаю зверху куртку і прямо дуже кайфово. Вже прала один раз кожен костюм, і вони не катаються. Тобто катишок ніяких немає, все дуже добре по якості. Всередині аналогічно. Звичайно, що начос все одно якусь трошки буде залишати ворсинку, якщо у вас під низом біла кофта, наприклад. Але не існує такої трьохнитки, такої тканини, щоб вона вам взагалі нічого не залишала. Ну, це треба, не знаю, де шукати. Але якщо <clears throat> вам теж треба на зиму чи на осінь якийсь отакий теплий костюмчик, щоб можна було кудись вибігти, поїхати, просто піти погуляти, то раджу вам, ну, приглянутися. У нас зараз доволі довгий термін пошиття через те, що світло вимикають на цеху, але все одно, якщо ви не поспішаєте, вам не треба там костюм на завтра, можете замовити, трошки почекати, і я вам кажу, воно того варте, бо костюми класні дуже. Мені дуже подобаються. Все, в принципі, зараз ще викинемо сміття з і на вулиці такий туман, я наче не знаю, там... Дивіться. А де? Де будинки? Що відбувається? Ми вийшли, але... А, ну сразу скажу, бачите, яке в нашому худі класний капюшон який?
Я так пошкодувала, що не вдягнула наше худі.
Да. Я вже попередила, ребят, що у нас зараз відшив довгий через світло. Якщо вам, ну, типу, прям не дуже терміново, да, то можете замовляти. Просто у нас реально були ситуації, коли комусь треба було прямо раніше, там або хтось їхав з міста. І ми повернули гроші, почекати довго. Але ж, ви розумієте, тут не від нас залежить, е, що? Е,
В Вишгороді, де у нас,
нічого від нас не залежить, в Вишгороді світла нема.
да, там по тридцять дві години світло не вмикали, і по годині дві вмикають, фабрика нічого не встигає за цей час.
Да. Тому сподіваємось на ваше розуміння. Вони там теж всі в шоці. Капюшон теплий, мені нравиться. Ідемо зараз так вздовж будинку, в якому є світло, і намагаємося знайти якесь кафе. Ми ще тут, до речі, ми дуже рідко виходимо отак в якісь найближчі кафешки, тому ми навіть і не знаємо, що тут взагалі є.
Ну, це якась кава, але вона мені не подобається.
Мені теж. Давай вийдемо туди на той проспект, може там можемо дійти до...
Ти хочеш типу до озера туди піти?
Можемо до озера дійти, да.
Але там кава не смачна, каву треба прямо в кафешці брати.
Дома ти б зараз взагалі каву не пила.
Ну, смачнішу, ніж в, на озері.
Аргумент? Слухайте, нам дуже пощастило, тому що ми дійшли, ну, хто живе в нашому районі, ми дійшли до Спортлайфа, е, озеро оце. І тут відкрився львівський круасан у цьому, у Спортлайфі, прямо в тій же будівлі. І тут у них висять кульки ще, вони, видно, тільки-тільки відкрилися, але він тут доволі великий. А, тут багато вільних місць, я думаю, тут є Wi-Fi, сподіваюся, зараз я подивлюсь, чи він тут є, і тут є світло. Бо у них інша лінія, тому класно. Ну що, ти?
Я замовила. Але тут ти знімаєш мій светер, але тут дивна система, тому <clears throat> я не, не впевнена.
Яка?
Ну, мені дали номерок, але ну, ніхто не приносить. Типу, ти сам приходиш, тоді сенс цього номерка.
Е, ну да.
Я не дуже зрозуміла, я коли сказала, що мені королівське, мені сказала з крем-сиром, і я така не почула, що він сказав, сказала да, а потім така, що? А, а він мене вже ігнорив. Думаю, ну ладно, буде, напевно, з крем-сиром. Я не знаю, що це означає, тому що як туди крем-сир.
Угу.
А, це Спортлайф, да?
Я ще не пробувала інтернет, але я думаю, що він тут є. І тут уже ставлять оце е, екран, як, знаєте, в цьому, в Макдоналдсі, де можна буде, походу, самому натикати замовлення. Прикольно. Я просто дуже люблю львівські круасани. Це щось така реклама безкоштовна від мене.
Да, а коли я хочу... А коли я хочу замовити львівські круасани, ти кажеш, давай, можливо, краще млинці.
Ну, того, що буває, що я про них згадую і їм їх дуже часто, вони мені набридають. Ой, так надавила волосся собі цим капюшоном. Так. Ми зараз як дві модні е, чікулі на макбуках.
Нам коли треба відправити емейл.
Будемо працювати. Я зроблю зараз оці, повідмічаю, хто отримав посилки.
О, да.
Бо мені, мені зараз нема такого нічого супертермінового. Ну, фотки тобі маю що скинути.
Ну, але ну, нам потрібно виставити фото.
Нічого, нормально, держимося. Просто це временно. Він ще чотири рази засверлить і все. Він для болтика робив дирочку. Нормально. Ася не любить пінку в каві, в лате, знаєте, оцю. Я її збираю.
Ммм, а я обожнюю. Я готова просто замовляти піну з лате.
Та без проблем. Чому ти раніше про це не казала?
Це не буду, що у тебе кожен раз пінку тирить.
В сенсі, я не знаю, куди її кожен раз діти.
А, бачите, як карти.
Я її ненавиджу.
Карти зійшлись. <laughs> Так, ну я можу сказати, що Wi-Fi тут поганий.
Ні, його немає тут.
Він майже, да, не працює. А мені зараз треба сторки повиставляти, і я їх гружу на мобільному інтернеті, але тут якось мобільний інтернет працює. Бо у нас в домі зараз взагалі зв'язку навіть немає, не те, щоб якогось інтернету. Але тут можна хоч щось зробити, тому це вже краще, ніж нічого. Я какао, до речі, замовила. Я рідко дуже замовляю якусь каву, але какао я обожнюю, тому це любов. Е, вийшли на полювання <laughs> за електроенергією.
Що ти тут?
Тут дивіться.
Розпоясався?
Привіт.
О, Господи.
Тьома під'їхав, бо світла ще у нас досі немає, а він якраз прокинувся, Ілюша поїхав на роботу, Женя поїхав на роботу, а Тьома приїхав до нас, бо що йому, що йому їхати додому? О, зато нам не доведеться пішки йти додому. Хоча мені навіть трошки сподобалось іти сюди пішки, ми прогулялися.
Да.
Це ми йшли десь в десятій ранку, а я взагалі в такий час, мабуть, з дому вже пару років не виходила, щоб в десять вже десь бути на вулиці, а ми ще й гуляли. Прикольно. Це моя мама зараз гуляє постійно.
У мене мама теж якийсь фляга свистанув.
Да, вона причому мені е, пише один день: е, Альо, Маш, дивись, де я, і присилає мені відео. Е, вона в парку е, самоліт де вона стоїть в западному, з нашого дому зійшла. Я така, ого, думаю, ладно. Другий раз присилає мені фотку, каже, дивись, я на центральному ринку. З юго-западного до центрального ринку дійшла, каже, а знаєш що, завтра я піду до бабушки на митницю пішки. І вона пішла. Типу, це що, ти виходиш в п'ять ранку, в п'ять вечора, типу, на місці чи що? Мама у нас в мене зараз гуляє. Чомусь. Так, це чиє було замовлення?
Що ж тут холодно?
Я накинь пальто. А мені не холодно.
Не надо виділуватися.
Все. Мають уже по часу увімкнути світло, тому ми спробуємо перевірити це на своєму досвіді.
Що ти такий загадочний?
Я загадочний сьогодні. Туман на вулиці, я загадка.
Та я бачу. Все, йдемо. Людей вже, до речі, багато дуже тут стало.
Ну, сейчас попрошу, пускай трошки вийдуть.
Зараз так рано темніє на вулиці, що мені варто було на пару годин випасти із vlog, як уже всьо. Я тільки наче зняла ранок, а вже тут ніч. Ми після круасану львівського приїхали, прийшли додому, приїхали, по цьому був на машині. Світла не було ще десь хвилин сорок. Ну, ми ще трошки посиділи без нього. Коли вимкнули, я одразу пішла працювати. Мені треба було зняти для інстаграмчика рекламу, тому я виділила на це, мабуть, години півтори-дві часу, бо там трошки треба було заморочитися. Але в цілому я вже все зробила. Я вже встигла знову зголодніти. З вчорашніх посиденьок з дівчатками у мене залишився бол з лососем, бо я його не з'їла вчора. До нас приїхав Ілюша в гості, бо сьогодні субота, завтра вихідний у всіх. Але вони з Тьомою зараз виїхали там ще з кимось зустрітися зі своїх знайомих пацанів, тому я не знаю, як скоро вони будуть вдома. Я, може, зараз з Асою поговорю, запропоную їй десь, може, кудись вийти, якщо вона хоче.
Нічого не чую.
Кажу.
Ні, нічого не... То так шумить, капець.
А!
Шум просто чуєш?
Хочеш вдома побути?
Та ні, не хочу дома побути, мене немає часу сходити в душ, як мінімум. Я дуже хочу помити голову. Я дуже хочу сходити в душ.
Не страдай. Це у нас багато замовлень в магазині і багато у всіх роботи. І у нас з Артемом він зараз... А, він, до речі, на пошту ще з Ілюхою пішов.
Ні, вони не пішли на почту, тому що кончена налогова.
Ася загинається. А... Да.
І ен бе у.
Є певні у нас складнощі. У нас вже магазин повністю весь там офіційний, типу, знаєте, налоги, от це от все. Тому є деякі, ну, коротше, я, ну, я не хочу пояснювати цю сторону роботи, бо там конкретна бумажна волокіта, але ми розбираємось. Все буде хорошо. Що робиш? Ну, працюєш, я поняла, да. Не знаю. У мене перерва на пізній обід. То що, ми будемо вдома, поки коли вимкнуть?
Я не знаю. Проте, я не знаю.
А ти не знаєш, куди пацани?
Не-а.
Я зараз швиденько зроблю попкорн, поки ще є світло. І взагалі, до речі, класний лайфхак з тим, щоб Гріти завчасно їжу, і це прямо спрацьовує. Я маю на увазі, що от я не люблю їсти холодне з холодильника. Ну і думаю, блін, більшість людей не любить так, так їсти. Тобто їжа має бути тепленька, особливо та, що приготована, домашня, там якісь супчики, щось іще. І зараз ми робимо так. Коли там потенційно, наприклад, можуть виключити світло, наприклад, десь через годину, ми відчуваємо, от протягом години, ми нагріваємо дуже добре їжу в мікрохвильовці або на плиті. І накриваємо її оцією кришечкою для мікрохвильовки, можна ще рушничкок, можна два рушничка зверху покласти, замотати це. І тоді там протягом доволі довгого часу така закрита тарілка залишається гарячою, якщо її прям дуже добре прогріти на початку, прям на хвилини на три ставте, щоб воно прям було гаряче-гаряче. Тоді реально дуже добре зберігається тепло. Коли я гріла суп на плиті, я його десь за годину, там за півгодини до того, як мають виключити світло, гріла, прям дуже добре, я прям кип'ятила. І лишала його закритим прямо на цій комфорці, навіть коли вона вимкнена. Або ще варіант, можна комфорку лишати, наприклад, на маленькому вогні увімкнену, щоб суп не охолоджувався, поки не вимкнуть світло, а він потрошку-потрошку постійно трохи підігрівався. І тоді, навіть коли світло вимкнуть, і ще через годину їжа все одно буде ще тепленька. Тому, не знаю, може хто про це не подумав і мучиться з холодною їжею, я сподіваюся, вам зараз допомогла. Тому що мене це прямо дуже рятує. Зараз то я поїла боул, він і холодний, і смачний, але от саме з тим, якщо у вас немає нічого смачного, холодного, а тільки те, що треба нагріти, гріти потенційно десь просто завчасно, коли там приблизно, от ви знаєте, можуть вимкнути світло. А зараз, ну, другий день у нас приблизненько, наче трохи по графіку вимикають. От сьогодні мають вимкнути о шостій, десь за півгодинки. Подивимось, наскільки... Подивимось, наскільки, да, співпаде. Я поки роблю попкорн. А, і, до речі, я попрала постільну білизну, її треба буде розвісити. І ще зараз. Що? За графіком. вісімнадцята тринадцять, да? Виключили.
Угу.
У нас є класний ліхтарик. Що-то фокуса только нет.
Так, зарядочок вже можна все знімати. В принципі, сенсу немає.
А я тут прийшла, білизну діставати, я нічого не бачу.
Можу тобі прийти з ліхтариком.
Не, нормально. Щось дістала.
Щось.
Не знаю, що конкретно, але дістала.
Штани Артема на столі.
А чого вони на столі?
Я не знаю. А, в мене є моя курочка.
Суха? Суха.
Да.
Хопроксить?
Да. А вони все ніяк мені не пишуть про рекламу.
Да, уже, пожалуйста, напишіть уже, Ася. Кожен в кожному своєму влозі робить безплатну рекламу. А що, це не досохло ще?
Да.
Это есть. Не упади, пожалуйста. Пожалуйста. Який неймовірний аромат. О,
Ти досі з того кондиціонера з розуму сходиш.
Да, кожен раз, коли я попрала щось, я не можу просто його нанюхатись.
Евелін, я хочу бути поряд з тобою. Але те, що ти зараз зробиш,
Маніпулятор.
Так це мама чи тьолка?
зашкодить і мені.
Мама!
Мамуся.
А чого вона така молода?
Мам, мам, мамин пупусечка.
Мамо, я не хочу тебе проклинати.
Здуріла.
Не хочу тебе проклинати.
А він не згадає її.
Не роби цього.
Тьом, покажи підмишку.
Показую.
Прошу. Вимикай.
Вимикай.
Ой, лежить. На, Мася.
Мені таку роботу доручать?
Цього хмиря давно треба було вбити. Так, світла все ще немає, і ще його години, годину, скоріше за все, не буде. А ми подивилися останню частину «Дивергента». Ну, ми всі подивилися, сьогодні просто вже останню. Так, щороку продивляємось його традиційно. До речі, я ще з'ясувала один лайфхак. У мене тут на, на ліжку діодна стрічка, пам'ятаєте, приклеєна. Так от, ця діодна стрічка, стрічка Xiaomi, вона у мене вже доволі давно, але прикол в тому, що вона ж типу смарт-стрічка, її там можна підключати до телефону, регулювати через додаток, і в неї ю ес бі розйом. Цей ю ес бі розйом ти типу вставляєш в блочок і в розетку. І прикол в тому, що я спробувала вчора е, цей ю ес бі розйом підключити до колонки джей бі ел-ки. Вона просто може працювати як повербанк. Тобто від колонки ми також можемо заряджати телефони, щось там іще, не знаю, мабуть, тільки телефони. Ну, коротше, суть в тому, що вона працює як павербанк і стрічка від неї працює. А світла від стрічки вистачає, щоб всю кімнату так добре освітити, що ви собі не уявляєте. Тобто ми зараз увечері з Артемом, це зараз просто швидко, щоб включила оцю, оцю лампу собі, але ми ввечері зараз будемо завжди підключати просто лампу до колонки, і у нас буде в кімнаті світло.
Багато світла. І ще класно, що джей бі ел тримає багато зарядки, тобто вона реально дуже класна колонка, вона може довго працювати. І е, стрічка тягне мало енергії, тобто вона може реально працювати два вечори вільно, без додаткової підзарядки, може й три навіть. Думаю, що три. Просто ми паралельно ще музику включаємо, знаєте, з колонки, раз вона вже включена. Ну, коротше, це дуже класна тема, тому якщо ви теж задумаєтесь на рахунок того, яку таку портативну класне освітлення придбати собі на ці відключення, і, наприклад, нормальних ліхтарів вже немає в наявності, подумайте про те, щоб купити кілька діодних стрічок, які легко підключаються до пауербенка будь-якого або ще якогось місткого елемента енергозберігаючого, і буде взагалі топ. Я сьогодні, коли будемо лягати спати, я думаю, що я його вімкну, я вам покажу. І у нас освітлення таке саме в кімнаті, як завжди, воно завжди ввечері, коли навіть є світло, ми просто вимикаємо основне освітлення і включаємо одну стрічку, і все. І нам тут все видно, і тут атмосфера класна, вайбова така. Я це обожнюю. Я вмилася щойно, почистила зубки, я трошки просто підфарбовувалася, бо мені треба було зняти рекламку, а я хотіла виглядати як людина в цій рекламці. Ребята там щось гигочуть, спілкуються. А я вже якось трошки втомилась. Ну, не те, що втомилась, просто я знаю, що вже нічого особливо не вийде робити зараз продуктивного. Тому вже хочеться відпочивати. Я вже сплю. Згадала, що я не попрощалася. Всім пока. Я читала книжку тільки що навіть. І це було класно. Але я від книжки почала засинати. І все, я вже заснула. Не відчула, що Артем зайшов в кімнату, забрав у мене телефон з руки, бо я спала. Але зараз тільки десята година, але я вже нічого не хочу, вже включили світло, але мені вже так пофіг. Всім на добраніч, побачимося завтра.